Цими вихідними у відреставрованому шоколадному будиночку ветеранів Великої Вітчизняної вітали від благодійного фонду Ігоря Янковського. Ініціатива заради майбутнього. Зі свята повернулись наші журналісти. У гостинні білій залі легендарного шоколадного будиночка Оксаметовий голос улюбленого народного артиста Володимира Талашка приймає дослід київських ветеранів та дітей війни, викликає спогади минулих літ. Хочеться в очолих героїв прикуті до екрана. Кадри з улюбленого кінофільму в бій ідуть одні старики про дружбу, вірність народу, землі, загалом про цінності, актуальні й тепер. Ті, хто пройшов військовими стежками, дорожать ними як ніхто інший. Аби привітати зі святом лікаря, однофамільця який колись врятував батька від смерті, академік Михайло Малянков спеціально приїхав з Санкт-Петербурга. Я йому глибоко благодарен. Він тоді служив в служив воєнним академії в, в Ленінграді. И мой отец к нему ездил, тоже весь израненный, тоже участник войны, тяжелое ранение на Курской дуге. І Федор Іванович його осмотрел, назначив лечення. Ветерани знову і знову пригадують трагічні і радісні хвилини тих далеких вже днів. І от зараз маємо щастя 68-му видавщину відмічати. А в цей день в Германії одні кошки були, по, -по, -по, по, по Берліну. Ні одного немця все попряталися. І И... А ми з букетами цвітофи буйної цвітені були сирені, їздили друг другу на розбрасували. організатори фонд Ігоря Янковського ініціатива заради майбутнього та музей шоколадний будиночок намагалися влаштувати свято саме таким: затишним і домашнім. Історію завжди повинна пам'ятати тим більше коли історія це стосується конкретних людей вже похилого віку. І коли е, нема ніяких політичних історій або інших, просто дати людям віддати ту е, любов, повагу за те, що вони зробили. У Нас так їх мало залишилось, що ми повинні кожен день проживати поруч з ними, опікуватися ними. І пам'ятати. Це наше основне завдання. Розчолені гості оцінили турботу найсміливіше наважилася вийти на сцену зі своїми віршами та піснями. Концерт просто великолепний. Солістка изумительная женщина. Фільм Вспомнили все, що ми бачили і помним на пам'ять. Спомнили, как первый раз. І сьогодні такий подарунок від душі. Дякую всім. Сьогодні в Україні залишилося менше півмільйона ветеранів. Наймолодшим з них 85 років. Анна Павлик, Андрій Геля, телеканал Київ.